Всім привіт! Мене звати Яна і я Google логіст. Займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. Я масштабую онлайн-продажі бізнесів в різних країнах світу за допомогою інструментів Google Ads. І в сьогоднішньому відео також буде розгляд кейсу команди. А, тематика у нас БАДи, а, ринок у нас Україна, цільові C P A у нас іде ціна за конверсію до двохсот п'ятдесяти гривень. А, клієнта до цього був лише пошук безпосередньо. А, можна навіть подивитися, у нас тут є, <clears throat> можна побачити, як пошук там довго чи недовго тривав, ось умовно. Ну і ціна за конверсію, безумовно, з пошуку. Видно, що пошук робив досить таки прилічну ціну, з, е, кількість конверсій, тут видно, це все безперечно. Так, добавили ще додатково по Performance Max, тому якщо ви запускаєте лише пошук, то не забувайте, що товарка, в принципі, може давати вам досить позитивний результат. З якими складнощами ми зіштовхнулися? З тому, що відразу не завжди досить гарна була ціна за конверсію. Конверсії ми поступово збирали. Я б не сказала, що це прям супер класний результат, але ось у нас іде якесь відносне плюс-мінус масштабування, простріл трафіку і стабілізація по ціні за конверсію, тому що краще збирати в БАДах більш дешеву ціну за конверсію в статистичній значимості аналітики, щоб потім далі більш зручніше було масштабуватися. Чому? Тому що основна доля конверсій іде з пімаксів. Пімакси в даному випадку такі досить примхливі види рекламних кампаній. Зараз дуже багато гуглери вносять в них змін, і вони швидше при, вони швидше навчаються, це видно відразу по алгоритмам, які вони використовують, і видно також, що вони швидше приходять до тих значень, які вам потрібні. А ті значення, які вам потрібні, це зазвичай що? Це, звичайно, або ціна за конверсію, або рентабельність, яку ми хочемо використовувати. А, що, ще чого хочу показати цей кейс, щоб показати, що не все так гладенько буває. Ось бачите, цей період, коли в нас ми в ціну за конверсію взагалі не вписувались, поки ми навчали аїшку робити певний результат. У нас зазвичай йде перших два тижні оптимізаційних. А що за це за два тижні оптимізаційних, я їх називаю, тому що ми в цей період ми тестуємо структури, ми тестуємо, що краще заходить в конверсію, що гірше, які товари можуть масштабуватися, вписуватися в K P I, які не можуть масштабуватися. Або, наприклад, для них потрібно правити conversion rate для того, щоб вони змогли отримувати ці конверсії. Можливо, правки в фіди, тестування структур, стратегію та інше. В принципі, всі два тижні зазвичай ми знаходимо таку точку масштабування, точку опори в аналітиці, яку вже далі в пос-, в наступні два тижні ми пробуємо зафіксувати і масштабувати ще більше. Звичайно, класно буде, якщо в цей період нам вдається стабілізувати ціну за конверсію, отримувати її плюс-мінус в досить таких вузьких рамках з запасом. Тому що з'їсти всю маржу або всю C P A-ку ума багато не потрібно, а от поступово масштабувати і вчити аїшку генерувати більш дешеву ціну за конверсію, зазвичай це є таким ключовим фактором, ключовим таким нюансом при масштабуванні будь-якого проекту. БАДи, я вам нагадую, це не супер легка ніша для продажів. Тут є досить специфіка висока в типажу товарів, які ви продаєте, що для чого цей, да, БАД використовується, наскільки він конкурентний, які конкуренти присутні в аукціоні, наскільки вони агресивні та інше. Тобто тут треба умовно тримати баланс між різними якимись факторами, різними факторами, умовно. А поки що ріст конверсії іде такий планомірний, тобто якщо зараз приберу всі графіки, видно, наскільки при, ну, іде динаміка на позитивну, ось стабілізація йде наверх в кількості конверсій. Не скажу, що прям це максимальна кількість конверсій, яку можна тут отримувати, можна було б масштабуватися в штуках ще швидше. Бачите, якими вони умовно сходинками. Можна описати це як сходинкове якесь, да, масштабування, коли пробуємо прострілювати в трафіку і дивитися, наскільки це буде коректно чи некоректно, тому що тут багато чого значить, що conversion rate, чим він вищий, тим, в принципі, зручніше масштабуватися. Він у нас за весь цей період не досить супервисокий. Було б бажано, ну, тобто він середній, можна умовно кажучи, по лікарні, але було б бажано, щоб він би привівся до якихось більш стабільних високих розмірів, але поки що ми перші два тижні стабілізаційні, оптимізаційні, далі будемо дивитися, чи вийде в нас його приростити. Ціна за конверсію, як ви бачите, також перших, в перших двох тижнях вона не пахла якоюсь там шикарною, красивою аналітикою. Відповідно, з цим потрібно було обережно в трафіку поводитися. Чому? Тому що а, дуже легко навчити PMax генерувати більш високу ціну за конверсію, хоча тут і була трішки дешевша ціна за конверсію, да, по десять конверсій по шістдесят одній гривні, але загалом були ситуації, коли в нас досить висока ця ціна за конверсію була. Для того, щоб це якось стабілізувати, потрібно було попрацювати над conversion rate, щоб його стабілізувати, він був більш прогнозований. А, відповідно, зараз ось цей проміжок часу, він являється більш такий стабільний, як ви бачите, тобто він і по ціні за конверсію сто сорок дев'ять, наприклад, ось гривень, вісімнадцяте березня, що є такою більш такою плавною статистикою, аналітикою. Навіть в цих проміжках він двісті двадцять сім, хоча продажів не так вже й багато. Тут потрібно соблюсти такий баланс. Баланс в чому? Потрібно розуміти, що аїшка вчиться зараз дуже швидко, але вчиться яким чином? Е, можливо, раніше в неї вшивався якийсь алгоритм більш якогось супер, давайте так, більше їй волі давалося в плані попиток масштабування. Зараз все-таки, от якщо це все подивитися, Все-таки аїшка, вона більш швидше, тобто, і скоріше всього, її зажали в рамках якихось механіки навчання, моделі прогнозування, прогнозованого коефіцієнту, ре-, коефіцієнту конверсії, те, де її показуватися та інше. То, відповідно, вона зараз вміє швидше приходити до ваших значень, які ви їй плануєте ставити. Тобто, якщо раніше можна було там починати з невеличких рентабельностей, там поступово їх масштабувати, то зараз можна ставити якісь рентабельності, вона буде дуже швидко до них приходити в фактичних значеннях. Тому дуже важливо давати якусь або більш усереднену аналітику, да, правильно, з якою ви далі можете справитися, тобто якщо це перебої в якійсь ціні за конверсію на ваших тестових варіантах кампаній, або вже відразу вчити на якихось більш гладких, повільних динаміках того, як вони будуть отримувати конверсію. Загалом я це показую з демонстрацією цін за конверсію, результативністю для того, щоб а, в який раз підтвердити, що результат, який можна тут отримати, він не є, а, як сказати, наслідком якихось випадковостей, а він є результатом певних закономірних дій в рекламному аккаунті, в рекламному аккаунті. Тому, відповідно, це і впливає на загальну ось картинку, яка зараз у нас тут вимальовується. Ну, тобто, якщо стабілізувати, впевнитися в розмірі цієї ось е, цього результату, якщо продовжити це стабілізувати, то далі сходинкова ось ця механіка руху, тобто вони такі сходинки умовно є, вони далі продовжуються тільки на більшу кількість конверсій. Ось такий невеличкий кейс, я думаю, що з клієнтом продовжимо працювати, далі спробуємо зробити ще більшу кількість конверсій, яка б могла би бути стабільною не тільки в об'ємах, да, тому що довели ось до п'яти штучок конверсій стабільно десь, але не скрізь була стабільна ціна за конверсію, стабілізували ціну за конверсію, тепер задача масштабувати кількістю штук конверсії, тут вісім, уже десять, тобто тут немає просадки до п'ятірки, як це було раніше. Ось такий ось кейс, який я хотіла сьогодні показати.